Привіт, мої сусіди! З вами Настя, ілюстраторка на фрілансі. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити про те, що там твориться, як відбувається ціноутворення, як розрахувати свою погодинну вартість, чи варто дивитися на конкурентів, як не згоріти під час перемовин, як не впасти в повноцінне знецінення себе, або лишатись у зв'язку з реальністю, не лишитись з носом із-за того, що заламав ціну і клієнт пішов далі. Все це основано на моєму особистому фрілансерському досвіді. Я займаюся фрілансом з 17-го року, це вже не трохи, не мало 7 років. І за цей час я пройшла просто дуже багато кіл пекла, починаючи від того самого новачка, котрий, скоріш за все, демпінгував в якомусь місці і був радий малювати одну ілюстрацію за $2. Таке було. До ілюстратора, котрий пропонує сервісну послугу повноцінного продукту, створення ілюстрованої книжки-картинки під ключ. Бо окрім того, що я малюю, роблю розкадровку, відмальовую кожну ілюстрацію, я так само малюю обкладинку, роблю її дизайн, верстку і збираю файли, готуючи їх до фінальної вже публікації на Amazon. Беріть гарнятко кавусі, будемо розмовляти про те, що болить, можливо, поділимось спільними інсайтами про цей напрямок, а в кінці я підготувала для вас подаруночок, тому лишайтесь, ставте вашу подобайку, підпишіться, якщо ще не зі мною, будемо говорити далі про свій життєвий досвід. Коли я заходила на фріланс, в моєму саме випадку конкретно сайт Upwork, на той момент ми з подругою взяли курс у одного викладача, ілюстратора-фрілансера, котрий давав поради по баченню своєї погодинної вартості. Тоді було важливо виділитися посеред поваленої кількості з маленькими погодинними рейтами і засвідчити те, що ми хороші спеціалісти, навіть якщо ми тільки починаємо. Зараз я вважаю, така стратегія все ще доцільна, і якщо ви справді професіонал своєї ніші, ви маєте гарні скіли, не дивлячись ні на що, заходячи на новий сайт, на нову платформу, бажано притримуватись свого погодинного рейту, котрий ви дізнаєтесь, як розрахувати, додивившись відео до кінця. За 7 років фрілансу я усвідомила, що тактика демпінгу, вона не працює. Звісно, в моєму досвіді траплялися різні історії того, що, можливо, я вигравала за рахунок того, що моя ціна та якість пропозиції на той момент була найоптимальніша для клієнта. Отак от, оглядуючись на всі свої проекти, думаючи про вартість, на момент названня ціни по проєкту це було пов'язано зі своєю самоцінністю в моєму місці в житті, тому, що мене оточувало і які цілі і бажання в мене на майбутнє.
Тому це все дуже взаємозав'язано, і знаючи оці всі попередньо перелічені пункти, розуміючи їх, ми і формуємо свою вартість в момент. Наша погодинна вартість або вартість проєкту дорівнює нашій самооцінці і самоприйняттю. Тому я абсолютно не раджу тактику демпінгу, а тільки раціональне зрахування ціни в залежності від ваших потреб і навичок. Так, я розумію, що коли я починала, конкуренція на сайтах платформ, в соцмережах, де завгодно, де може фрілансер продавати свої послуги, була зовсім інакша. Хоча навіть на той момент вже теж так само всі казали, як фріланс нинче не той, вже пізно заходити, як кожного року кричать про будь-які інші напрямки і ніші. Ви самі по собі, скоріш за все, відслідковуєте, наскільки вас перенавантажує загальний шум, велика кількість контенту, котра ніяк не фільтрується. І відповідно це так само ще відбувається на всіх сайтах, платформах з продажу. Тому отримати реального якісного клієнта стає важче, але не неможливо. Тому я пропоную вам сформувати свою самоцінність, виконавши практику стосовно того, що я пропоную клієнту, що отримує мій клієнт, обравши мене як спеціаліста. Запишіть собі це обов'язково до виконання, бо саме така практика дасть вам фундамент і таку трошечки підтримку у моменти, коли з вами будуть намагатись торгуватись. Це так само стане таким посібничком, до котрого ви зможете звернутись в момент ведення перемовин з клієнтом, аргументовуючи свою позицію і свою ціну. Я не психолог, не маю, на жаль, освіти, але мені цікава ця тема. З досвідом, з віком ти розумієш, що все в цьому світі взаємопов'язано, тому дуже раджу вам її виконати. В моєму портфелі виконаних замовлень є дуже різні клієнти. Як клієнти, котрі заходили першочергово з визначеними чеками, і я просто на них погоджувалась, навіть не обговорюючи, бо плюс-мінус це співпадало з моєю внутрішньою оцінкою, до клієнтів, котрих чеки я підіймала в 2-3 рази, або до клієнтів, котрі демпінгували і торгувалися зі мною. Розповісти є про що і є на що спиратись. Якщо повернемось до останнього типу клієнтів, чому я це допускала? На початку своєї кар'єри я це допускала із-за своєї особистої невпевненості і відчуття, що якщо я не візьму цього клієнта, то більше ніякий клієнт до мене не прийде і я буду сидіти у пустого корита. Того, що, наприклад, один з останніх моїх проєктів я сама скидала, наприклад, ціну, бо я хотіла отримати цей проєкт. Клієнтка, вона не комерційна організація, не компанія, вона просто мала ідею ігри, котру вона створила з сином, а мені захотілося створити під неї графіку. Звісно, я розумію, що тиск присутності штучного інтелекту, його швидкості і якоїсь трошечки, скоріш за все, штучно роздутої популярності в усіх місцях, куди ми дивимось кожного дня, звісно, Пресує мою самовпевненість і самосприйняття, але нам лишається справжній людський контакт, комунікація, і це завжди буде з нами. Я не буду розкидатися якимись теоріями, думками стосовно штучного інтелекту, тому що мені самій ще нічого не зрозуміло. Але точно, що зрозуміло, на прикладі цього мого останнього проєкту людина прийшла уже з готовими ілюстраціями, котрі вона згенерувала зі штучним інтелектом, але вона попросила мене зробити персонажів, видала список, дизайн косинки карти, дизайн пакування в моєму стилі. Саме в цьому проєкті штучний інтелект був використаний для того, щоб зібрати і створити модель гри. Але вони не захотіли йти з ними в комерцію, в реалізацію і прийшли конкретно до ілюстратора, попросили створити під них графіку, звісно, з передачею прав комерційних. Поки це лишається нашою перевагою, те, що ми маємо можливість створювати продукти, створювати ілюстрацію, графіку, і ми володіємо інтелектуальними правами на неї, і їх ми можемо передавати своїм клієнтам. Це можна додати собі в попередню практику самоцінності і наголошувати в момент перемовин з вашими теоретичними або майбутніми клієнтами. До проєктів, що були на самому початку, мені, звісно, важко повертатись, бо пам'ять уже трошечки не та, дуже часу багато минуло, але, наприклад, щось посереднє стосовно того, як подвоїти або потроїти чек клієнта. Звісно, частіше за все відбувається з тими людьми, що не мають попереднього досвіду в виконанні саме такого виду роботи, тобто вони не можуть оцінити, що саме їм треба, вони не можуть усвідомити, яка цього цінність і скільки це по-справжньому має вартувати. Це дуже часто розповсюджено, коли ви працюєте самовидавцями. Звісно, вони частіше за все мають просто прям урізаний маленький бюджет, котрий неможливо підняти, ніякі умови, <laughs> ніякі аргументації на них не спрацюють, і треба відпускати таких людей. Тут все як і в стосунках. Не підходить – відпусти. Не треба йти через себе, наступати собі на горло і робити роботу за такий безцін, котрий не покриває ваші просто прожиткові витрати, в ітозі мати вигорання, з котрого вилізти без додаткових стимуляцій, без лікування або відпустки, на що ви ще більше грошей витратите, не вийде. Не вийде після таких проєктів відновитися просто так по щелчку пальців. На жаль, так не відбувається. Тому ми не погоджуємось на те, що просто нижче по оцінці прожиткового мінімуму вашого особистого, бо ми все ж таки спираємось на те, що кожна людина має свої витрати, і відповідно вона буде і формувати цю ціну. Але частіше за все, коли таким новачкам, клієнтам в сфері, в індустрії пояснити, з чого виходить ціна, яку кількість роботи ви маєте виконати для того, щоб отримати і здійснити їх проєкт, реалізувати його, випустити в світ, Що ви надаєте там ексклюзивні права в рамках цього проєкту, що ви можете надати такі додаткові послуги, що їм зніметься головний біль в пошуку якогось додаткового виконавця. Це все буде вашими перевагами, і це все буде працювати на вашу користь для того, щоб піднімати цінники до реалістичних і правильних сум, для того, щоб підіймати цінники до їх нормальних цін. Тому, як ми розуміємо, вся система фрілансу, оцінки, самоцінності, все взаємопов'язано. Наприклад, що я маю на увазі, я зараз опишу коротку схему. Є новачок індустрії, котрий заходить на фріланс і пропонує намалювати ілюстрацію за $5. Він працює з клієнтом, котрому він малює ілюстрацію в межах своїх можливостей за $5. Клієнт ще йому надає 10 правок, і він без проговорення того, що додаткові правки вони оплачуються, і це ненормально експлуатувати мене і витрачати стільки робочого часу, бо він новачок, він терпить і він вважає, що він цього заслуговує. Клієнт отримує свій бажаний результат і йде далі, тому що в нього виникають додаткові проекти. Він йде до спеціаліста, котрий вже працює декілька років, пропонує йому свій новий проект, і спеціаліст називає йому на цей момент свою ціну за виконання роботи. І клієнт каже, що ні, мені ось той зробив за $5, і я знайду ще 10, котрі зроблять мені за $5. Людина з міцною кам'яною самооцінкою, просто посміється з цього і скаже: успіхів вам. Ця людина не прийме <laughs> це на особисту образу. Але ми зараз дуже чутливі, ранимі і, погодьтесь, мало хто може похвалитися такою стабільною самооцінкою, самоцінністю, і кого особисто це не зачепить. Один такий прийшов клієнт, другий такий прийшов клієнт, п'ятий, четвертий, і людина-спеціаліст уже починає сумніватися, а чи правильно я оцінюю себе. Ні в якому разі так не робіть з собою, бо ваша самооцінка в даний момент, скоріш за все, була правильна і адекватна. Це були не ваші клієнти. Світ, він неосяжний, він неймовірно великий і є просто безліч варіантів компаній, в котрі ви можете піти і продати свої послуги за своєю ціною. На жаль, тут, як і зі стосунками, один може бути хлопець-газлайтер, котрий настільки знецінив вас і викинув умовно, бо вони зазвичай самі уходять, газлайтер-аб'юзер. А інший хлопець побачив всі ваші переваги, пріоритети і буде просто дуже супер радіти, любити вас і бути вдячним тому, що ви трапилися в його житті. Дівчині важко повірити, що вона заслуговує другого хлопця, бо вона була дуже переконана, що вона заслуговує тільки на ставлення першого хлопця. Так само і зі спеціалістами відбувається. Чим більше і частіше ви співпрацюєте з токсичними клієнтами, що постійно демпінгують, Знецінюють вас, завалюють неймовірною кількістю правок, котрі не оплачуються, і взагалі ставляться до вас не до як людини і не поважають ваші професійні навички, тим рідше і менш ймовірніше вам будуть траплятися хороші клієнти. Тому виходимо з цього колу професійного фрілансерського аб'юзу. Чим більше професіоналів почне відмовлятися від таких людей, можливо, це, звісно, не гарантовано, ці клієнти подумають, а може мені справді треба передивитися своє ставлення? Скоріш за все, ні, але я хоча б вас таким чином надихну виходити на інші рівні клієнтів. Я не читала книгу, але вона існує. «Блакитний океан» про конкуренцію на різних рівнях. Відповідно, конкуренція на рівні ціни $5, вона неймовірна, а конкуренція на ціні за ілюстрацію за $5000, вона вже інакша. Звісно, от тут ми можемо повернутися до мого вступу стосовно того, що як зберегти зв'язок з реальністю. Ми не можемо просто в одну ніч вирішити, що сьогодні, от вчора моя ціна на ілюстрацію була $5, умовних, я не кажу, що це факт, я просто це підкреслюю для контрасту. А на ранок я вирішую, що моя ілюстрація коштує $5000. Ні, звісно, це не відбувається в один день. Це відбувається планомірно, по сходинці, і з дня в день ми практикуємось, ми набираємо новий досвід, ми набираємо клієнтів, ми покращуємо свої навички, ми розширюємо позиції або звужуємось до якоїсь ніші, і ми в ній вдосконалюємось, вдосконалюємось, набираємо якусь аудиторію, прихильників. І таким чином, сходинка за сходинкою, середньостатистичний фрілансер, якщо він не покладає зусиль і системно працює, він переходить від $5 до 15, від 15 до 60, до 90, до 200, 500. І таким чином відбувається органічний ріст професіонала. Ми повертаємось так само ще до одного, <laughs> до того, що наша нульова позиція не має бути нижче нашого прожиткового мінімуму. Я дуже сподіваюся, що це все зрозуміло, об'єднано, бо мені з моєю депресією важко мізки докупи тримати і видавати це все концентровано. Але я хочу ділитися з вами цією інформацією. Ось такі заповіді фрілансера. Наша початкова ставка на менше нашого прожиткового мінімуму. Зберігаємо зв'язок з реальністю і оцінюємо себе методом порівнювання і оцінки аналізу конкуренції середовища і внутрішніх навичків і зростання. Це має відбуватися системно, час від часу. Виходимо з кола токсичних клієнтів, бо так можна вигоріти і просто покинути цю справу. Клієнтів багато, вони різноманітні, і ви знайдете свого того самого, якщо підете на пошуки. Бо сидіти в одному місці ви будете приваблювати все тих же клієнтів, тих же людей. Тому для того, щоб отримувати новий результат, вам треба пробувати нові стратегії, нові методи продажів, демонстрації себе, пропозицій, можливо, оновити портфоліо, зайнятися індивідуальними розсилками, знайти агента або піти на роботу на якийсь час в компанію. Якщо ви відчуваєте, що у вас замкнуте коло і ви постійно просто в моменті вигорання вже дуже довгий час, це означає, що ви <laughs> переросли цей рівень. Досить, припиніть себе мучити. Якщо ви вийшли з токсичного кола клієнтів, я вас вітаю. Я вважаю, що теж останні роки у мене тільки клієнти-бусинки. Проте дуже важко приймати те, що мене обирають не так часто, як би я хотіла. Мене обирають достатньо, тобто в мене є навантаженість, я не бідую, я заробляю достатньо для того, щоб утримувати себе, але, звісно, хочеться кращих результатів. Така установка, що треба прийняти те, що клієнт, так само, як і ми, фрілансер, обирає кращого для себе, а в світі є різні спеціалісти, і він має право походити по ринку і обрати найкрасивішу полуничку, що лежить особисто для нього в цей момент дня. Тому відпускаємо, не прив'язуємось до ТЗ, котрі перечитуємо в момент перемовин, не прив'язуємось до вакансій, котрі опубліковані, і нам загорілося: ой, я хотів би таке зробити. Добре, якщо хотів би таке зробити, але не видалося при подачі продати свої послуги саме цьому клієнту, подумай, а чи є в мене проєкт, котрий репрезентує саме такі мої навички? Окей, немає. Значить, якщо я справді дуже бажаю виконувати от саме такі замовлення, то значить я беру це в свій неробочий час, я сідаю, створюю собі завдання, створюю під нього ілюстрації, графіку, дизайн, пакування, що завгодно, і поміщаю собі в портфоліо. І дивлюсь, на наступний раз результат буде. На наступний раз тебе обере саме той клієнт, котрий шукає схожого виконання. Це природній процес відсіювання, як відбувається це в стосунках з друзями, як вам умовно, не знаю, будь-де, в будь-якому середовищі не всі люди вам підходять, так само і не всі клієнти підійдуть вам, і не всі клієнти будуть вас обирати. Тому приймаємо, що ми на ринку, і це нормально, що люди мають право обирати те, що підходить їм. Я ходжу довкола того, щоб прийти нарешті до формування самої ціни, звідки її взяти, як її зрозуміти. Але перед тим треба ще згадати, що ми ж існуємо на ринку не одні однісінькі. Перед тим, як перейти до Конкретного матеріалу про прорахунку погодинної вартості проєкту, я ще хочу торкнутися трошечки теми аналізу конкурентів. Так як ринок великий, клієнти ходять, обирають, і інколи обирають не нас, ми ходимо і дивимося на наших конкурентів. Мені, звісно, особисто не подобається казати і вважати ілюстратора, на котрого я підписана, котрий підписаний на мене, за свого конкурента, бо ми всі маємо різноманіття стилю, але ми точно плюс-мінус знаходимося на одній поличці супермаркета. І якщо іншого ілюстратора клієнти обирають частіше, я підійду до нього і подивлюся, а що він зробив краще за мене, чи краще він презентував свої проєкти, чи частіше він публікує їх, чи він краще написав текст для SEO-оптимізації на якійсь платформі, чи, можливо, його навички малювання покращились за останній час, він брав додаткові курси. Наші сусіди, конкуренти, в кавичках, але це зрозуміле слово, є прикладом для наслідування. Тут вступає в гру «Кради як митець». Ми дивимось на їх оформлення, на їх ціни, на варіанти їх послуг і собі надихаємось і робимо це на основі себе, на основі своєї бази, навичок, вмінь. Чому я так і розповідаю, показую вам, як оформлювати проекти? Бо в якийсь момент це мені допомогло частіше показуватись на Behance, отримувати нагородки, і клієнти приходили до мене. Ну, мені не шкода, беріть і наслідуйте, наслідуйте оформлення. Це не патентовано. Я з радістю ділюся з вами знаннями і досвідом, бо я хочу, щоб наші спеціалісти тільки розвивались. А у нас немає не профсоюзу, котрий подумає про нас, котрий простимулює зростання спеціалістів або займеться питанням нашого соцзахисту. А хто там ще може захищати наші права? Я не знаю. <laughs> Фрілансерів немає профсоюзу, тому ми самі маємо займатися питаннями постійного вдосконалення, саморозвитку, самозахисту і будь-якими іншими <laughs> питаннями, воно все на наших плечах. Я сподіваюся, вам зрозуміло, для чого ми займаємося аналізом. І тут ми переходимо до самої родзинки, до самої математики і механіки. Для того, щоб не розповідати вам на пальцях, я насправді зібрала гайд, де ви можете прорахувати свою погодинну вартість і побачити схему, метод прорахування вартості проєкту. І з цього вам буде вже все зрозуміло. Це корисно як людям, котрі ще не мали досвід виконання замовлень, так і тим, хто його має, Але може перевірити, чи правильно він оцінює себе на цей момент, чи, можливо, варто вже передивитися ціну, або так само прорахувати <laughs> і усвідомити, чи в тебе є зв'язок з реальністю і ти не загинаєш надмірно ціни. Гайд складається з декілька частин. В першій, найголовнішій частині треба прорахувати свої витрати обов'язкові на місяць, свої соціальні потреби. Що я маю на увазі, якщо повертатися до відео про фінансову грамотність, де я наголошувала про те, наскільки це важливо, я сама знаходжусь в процесі навчання, я сама ці методи тільки застосовую і тому просто хочу ділитися ними з вами. Ми розраховуємо собі, скільки ми хочемо акумулювати на фінансову подушку. Ми розраховуємо собі фонд на чрезвичайні події, наприклад, такі як хвороба, бо у нас немає лікарняних. Ми відкладаємо собі гроші на відпустку. Тобто базові витрати, вони не одні єдині, котрі будуть впливати на нашу погодинну вартість. З гайду, я сподіваюся, вам буде все зрозуміло. Якщо ні, він ще основується так само на матеріалі з відео Оленки Намалюй, посилання в описі. Вона там показує конкретно, як рахувати. Після цього відео вам буде точно все зрозуміло. Ця інформація має бути доступною для того, щоб всі люди мали, для того, щоб кожен фрілансер мав таку можливість прорахувати свою ціну і заходити на ринок, не шкодячи своєму колезі. О, прекрасне слово, не конкуренти, а колега. Давайте заходити в всі ніші, напрямки, в роботу на фрілансі з розумінням того, що нас оточують колеги, ми не обмежуємось однією фірмою. Ми є всі колеги-фрілансери. Для того, щоб принести користь спільноті, треба заходити в ринок дуже м'яко, <laughs> не шкодити демпінгом, поважати один одного, поважати свого майбутнього клієнта і навчати токсичного клієнта, бо в якомусь плані інколи цю функцію теж варто виконати і наголосити, що ні, це ненормально. Це, наприклад, було в моєму відео про червоні прапорці в замовниках, де я клієнту, він мені такий, типу, я так багато заплатив, це мала бути книжка-картинка повністю ілюстрована. А я сказала, ні, книжка-картинка повністю ілюстрована коштує x10. А ви заплатили ось стільки, то і я ще дуже багато зробила, ну, бо мені було то на той момент важливо. І от бачите, досі 7 років, а я інколи можу зробити щось ось таке дуже некорисно для своєї самооцінки. Тому ми всі вчимося, і Я закликаю вас бути лагідними до себе, робити практики, мати зв'язок з собою, зі своїми потребами, реалізовувати і закривати їх. Якщо є питаннячка, будь ласка, лишайте їх під відео, я відкрито зніму покращену версію, або дозніму додаток, або ми покращимо гайд, перепублікуємо, він буде доступен всім іншим. Єдине, про що я прошу, це про вашу підтримку, вподобайку, підписку. Якщо маєте бажання або потребу, благодійні донати на BuyMeACoffee приймаються. На цьому в мене все. Дякую, що послухали мене за приємною смачною кавусею. Я допиваю своє гарнятко і йду так само сідати, робити письмову практику для того, щоб усвідомити свою ситуацію, свій зв'язок з реальністю, можливо, підняти чек, а може лишити його на тому самому місці. Займаємось собою, розвитком, покращуємось разом. Дякую, що були зі мною. Почуємося в наступному відео. Бувайте!